Сьогодні у нас 3 грудня, уже підготовка до зими йде. Так як морози і в гаражі вже холодно, тому починаємо що? З основного. Починаємо з батьком варити буржуйку. Я вже почав вирізати місце під, ну, сам, це дверцята будуть під, ну, дрова, щоб закидати терепири. А це буде як піддувайло і щоб попел очищати. Таке рішотка оце десь між ними буде. Ну, це все приблизно. В процесі. Роблю з матеріалу труба товщиною 8 мм. Верх-низ стінки будуть 5 мм. Точніше, тут 4 мм міряли. І схема буде ще така, що так як це буде низ, а це верх, то тут ще буде стояти пластина. Ну, чесно, я сам цього це, я знаю тільки на словах. Далі батько мені ще підскаже, я детальніше про це все розкажу. Пластина під 45 градусів, так як щоб тепло не просто в трубу виходило, а чуть-чуть затримувалося, як воно. Ну, як буде перед тим, як виходить, буде чуть-чуть пластина його затримувати. Тобто буржуйка буде довше держати тепло. Так що, от таке от. Не знаю, скільки кругів на болгарку піде. Кругами я ріжу 1,2. Варить. Я, звісно, не знаю, як воно вийде, але варить буду полуавтоматом, проволокою товщиною, я не пам'ятаю там. А я не пам'ятаю, яка там товщина, наче проволоки, то я казати не буду. Я неї і машини варю, просто буду гратися з током і це. Бо такої товщини металу в мене ще практики з ним не було. Тому, чесно, не знаю. Якщо витягне, то витягне. Багато хто каже, що потрібно варити електродом. Але електродом, чесно, я по правді скажу, я досвіду такого то не мав. Тому буду пробувати з того, що є, і так, як умію. Так що в подальшому все покажу. Новий день, нові плани. Давно я вже не виходив на зв'язок. Але <laughs> після свят, після всього сталася така маленька проблема. Вирвало краба. Ну, я вже вирізав. Да, можливо, я роблю не зовсім по-правильному. Але Роблю, чесно, яка є можливість. В ускореному темпі, так як машина дуже потрібна, автомобіль дуже потрібен, то поки що так. Можливо, буде можливість, буде бажання, перероблю, по-людськи зроблю все як потрібно. Але поки що зроблю так. Виріжу з іншого металу таку вкладочку, поварю гайки, будуть як закладні. А там уже далі побачимо. Ну, в процесі я все покажу. Але є два вихідних дня, за які багато чого потрібно вспіти. Оце зробити ВАЗ-2108 і в процесі буде буржуйка. Я вже її почав робити. Таке з елементарного: двері. На шви не дивіться, воно все ще буде зачищатися. Де потрібно, буде ще доварюватися. Одна, друга. Це буде як піддувайло і таке от труба по товщині. Не пам'ятаю, 9 наче міліметрів. Я чесно не пам'ятаю, яка товщина цієї труби, але не маленька. А це буде як вихід з буржуйки. Ну, чесно, я ще не оприділився. Можливо, це буде не вона, бо того, що це 135 діаметр. А мені потрібна сотка хоча б. Ну, в подальшому все побачимо. Вирізав уже під неї рівний круг. Це буде як дно. Буде як дно, то. Але до цього ми всього ще дойдемо. Головне зробити, поставити на ход ВАЗ-2108, а далі в процесі все буду показувати. 4 січня. Затягнув я, коротше, з буржуйкою. <laughs> Так вийшло по певним обставинам, робочим, особистим. Ну, в житті так буває. І ще й зі святами з усіма, півзими пройшло і, <laughs> ну, хоч колись треба ж доробити буржуйку. То показую, що зварив тримач для колосняка. Тут він ще кое-як рівно, кое-як рівно. А тут получився скажений зазор. Оно. Буду ставити перемички.
З арматури вирізати. На типу таких. Ну, щоб було хоч усилене, щоб нормально колосняк лежав. І оцей колосняк, він чугунний, він тріснув. Як колосняк, він маячня, але так як на даному етапі нічого кращого немає, то буде хоча б таке. Хоча б таке. Те, що по бокам багато місця. Що вирізав, кстати, уже дно. Получилось доволі, доволі непогано. Доволі непогано получилось. Рівненько, прикольно, мені сподобається. І ще одна частина цього колосняка, це буде отака штука. Його просто треба буде підігнати. Я розріжу його навпіл і лягатиме він оце тут і з цієї сторони аналогічно. Тому що, підсйоми вже не робив, бо, чесно, було не до цього. Зробив двері, так як вона зараз перевернута, то це буде як камера згорання, куди закидаються дрова. А тут як буде піддувайло і щоб вигортати попіл. Ну, зараз в планах, я ж кажу, дороблю нормально колосняк, він просто буде ложитися. Щоб оце, як такі нюанси стаються, там поламався, ще відпав, ну, з таких нюансів взяв, достав, поставив нову і питань немає. Надійна, ненадійна система, сказати не можу, ні, не бачив, не чув. Але спробую, якщо що, буду мати на увазі і поділюсь своїм досвідом. Хотілося би сказати, що ось представляю, но це ще не все. Це ще не все. Ну, покажу результат. Ось я приварив кришку. Ну. А, ой, щось з камерою. О! Це вже краще. Ну. Те, що. Якщо серйозно, то і знаєте, як кажуть, той, хто погано варить, той хорошо шпаклює. Але в цьому випадку той, хто погано варить, той хорошо зачищає. По герметичності ніде, наче отвірів нічого, наче не цей, але вже в процесі буду бачити. Ну, наче обійшов круг, все позачищав. Трішки шов приакуратив, те, що воно не ідеальний шов, то це і так видно, але з досвідом, я думаю, буде ставати все краще і краще. Ну, а там побачимо. Так що маємо такий результат.
Поки що кришку приварив. Ще покажу, що там всередині. А з середини ми маємо от такий от результат. Тут я кинув, ще хвилинку, кинув по перемички. Ось тут одна, ще друга. Знизу і зверху проварив. Ну, чуть кращенько для надійності. Це я приварювати не буду. А от ці по бокам одинарні. По-перше, я їх вирівнюю, а по-друге, це чугун. Приварить, ну, його зовсім не вийде. Просто так, щоб трималося, то в принципі можна. Саму цю велику чіпати я не буду. Буде сйомно. Як правильно українською, чесно, не. Ну, щоб можна було зняти, вдруг чого, замінити чи ще щось іншу поставити, то це так буде. Тим більше вона важка, сильно гулять, я думаю, там не буде. Тим більше буржуйка стоятиме, дров іноді підкидать і все. Тим більше пів зими вже пройшло, то я думаю, мені на цей сезон вистачить. То поприхвачую оці боковинки, одну і оцю другу. Прихвачу, щоб просто трималось, бо одна все вже поламалась. Я прихватив, я розумію, що це не приварено, бо вона не сам метал не проварився. Просто прихвачено так, щоб можна було дрова ложити і щоб вона не отламалась. Ну, чесно, в процесі побачу, по надійності казати не можу. Сам особисто сильно не провіряв. Ну, так як вона буде зніматися, то можна і буде, захотів, іншу поставив. Ну, а поки що так. Продовжуємо. Ну що ж, пройшло знову дуже багато-багато часу. На превеликий жаль, підводить здоров'я, але тут не про це. Включив сварку, вже думав варити, але як же ж я не покажу. Це поки що в сторону. Варена пластина, те, що нерівно, те, що це, і можливо, хто там буде казати, воно зроблено, щоб трішки, трішки затримувати просто дим. Щоб не прямо він в трубу напряму виходив. І все. Тепер вирізав. На превеликий жаль, так само, у мене немає по товщині такої, будь ласка, фокус. Хотілося б. Отакої товщини в мене немає цільного шматка металу, то приходиться варити з частинок. Ще виставлю. Почну Прихвачувати, а потім уже повністю підріжу краї, бо не кругом воно, ну, типу, співпадає. Хочу, знизу варив, воно було рівно. А тут хочу трішки залишати оцього самого борта. Коротше, основи самої стінки буржуйки. То хочу її як основу робити. Ну, якщо я правильно висловився, якщо ні, підправте мене. Ну, далі <laughs> все покажу. Ну що ж, новий день. Новий день. <laughs> Уже не знаю, скільки таких днів пройшло. І тепер саме улюблене моє — це розпаковка. <laughs> Розпаковка, що я купував сьогодні? Купив з запасом, бо то, що вчора прям впритик-впритик вистачило флюсовий дріт. Думав, є по 2,5 кг. На жаль, ні. Є тільки кілограмовий, це товщина 0,8. Ну, з запасом взяв 2 кг. Що в гаражі просто в мене немає. В Аврорі 30 гривень. Чи 40, щось таке. Приблизно. На металобрухті знайшов отаку трубу, сотку. За нею так, на жаль, там якийсь нагар, її вибити я просто не зміг. Але як буде, як буде, я її просто випалю. Да, це, звісно, все вага, але маємо, що маємо. Хоча би так. Хоча б так, бо тому що таку трубу соту нову купувати на буржуйку якось трішки в простонароді жаба душить. А ну, шукав з металобрухту. Багато хто за неї бігає, ганяється. Тому купив, буде. Покажу ще, як доварив. Отакі от, можливо, не далеко не ідеальні шви. Далеко не ідеальні шви. Але вчора перевіряв, все герметично. Якщо будуть кадри, це все зачиститься, звісно. Не буде як напльовано. Але це ж все вариться флюсовим дротом. Той, хто скаже неправильно, вариться електродом, я розумію. Але я електродом, на жаль, не вмію. Тому отакі от шви. Оцей момент мені найбільше сподобався. Ну, така буржуєчка. В процесі далі покажу, яка буде замочок, який буде, щоб воно плотніше прилягало. Як стане труба і яка буде тяга. Це все в процесі покажу. Так що що? Допиваємо каву, бо робота без цього не починається. І продовжуємо.
Young Bar Ambient.
Starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday.
Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's hard and Monday. Tomorrow never comes until it's too late. You could be sitting, taking lunch. The news will hit you like a punch. It's only Tuesday. You never thought we'd go to war after all the things we saw. It's April Fool's Day. Tomorrow never comes until it's too late.
Фух. По-перше, із-за того, що маска сварочна сама дешева, тому <laughs> аж приосліп. Ну, вона служить тільки рік, як купив сварку. Тому і сама дешева, воно дає про себе знати. Трішки пізніше куплю собі кращу, дорожчу, бо цією, ну, неможливо. Ще якби балон з вуглекислотою, то було взагалі прекрасно. Зробив, проварив. Не знаю, на рахунок герметичності ще не перевіряв. Але от те, що оце розльопує так, це флюсовий дріт, і я не знаю, що зробити. Можливо, масу треба краще, так як у цього вже, ну, трішки і гамон доходить. Тому, ну, можливо, спробую нову масу. Так, в принципі, зараз спробую чимось розпалити всередині і покажу, як вона буде горіти, яка буде тяга і тому подібне. Пройшло вже немало днів. Чесно, не було часу займатися красивим підсйомами, тири-пири. Уже була надія просто якби доробити. Уже просто доробити, так як багато, як завжди, перебиваю багато чого плани. Але нарешті залишається тільки установка. Те, що пропускає тут, воно, по-перше, не посаджено і його більше обіжму. Раз. Друге, що замок отакий поки що. Якогось більш продуманішого я не придумав. Два квадрата, розрізаних навпіл. Підігнав один під один і все. Сама оця засувка, вона з, що скажу, з якого, наче 3-мм метал.
О! Таке от. Тяга є. Слава Богу, горить. І, ну, не горить воно толком, бо того, що ще не нагрілася сама буржуйка. Але радує те, що дим чітко виходить в трубу, навіть враховуючи те, що тут не обжате, воно сюди, як можливо можна помітити, трішки пропускає. Але це таке. Я ж кажу, дороблю. Ну це вже буде як устанавлюватися. Довго думав, читав, що обов'язково, щоб була, точніше бажано, щоб під воротами була. Або з цієї сторони, чи все-таки тут. Але так як з цієї сторони хата, то я думаю, не буде тяги. Тому вирішили, що я не знаю, мабуть, уже не сьогодні. Мабуть, уже не сьогодні. Буде стояти з цієї сторони. Виб'ю отвір, верховий рівень, виб'ю отвір і спробуємо. Якщо встигну, то ще покажу. Ні, то можливо буде на цьому все. Але отака штука вийшла. Робив я її дуже довго через особисті питання, але нарешті <laughs> зробив. Оце я розумію. Антураж. У нас на дворі сніжок пішов. Єле-єле. Ледве-ледве видно. Але таке як зривається. Видно, падає. Топиться буржуйка. <laughs> Хоч вона ще не встановлена, хоч ще не дороблено це місце. Але все рівно, сам факт, що працював і трудився не дарма. <laughs> Оце він радує. Що час не гаяв. Так що, мабуть, уже в наступному відео і на наступних своїх вихідних вже покажу, як вона буде встановлена на цьому місці, якщо нічого не передумаю. І як вона отоплює гараж. Гараж в мене невеликий, 4 на 6, якщо я не помиляюсь. Там вже буду далі займатися перестановкою. Ну, світло не хочу включати. Буду займатися перестановкою і встановлювати буржуйку.
Дякую всім, хто там пише приємні коментарі. Я читаю, це мотивує, це не може не мотивувати. Тому так само я полюбляю і критику, коли критика здорова, а не так, як є люди, якби тільки сказати свою думку, яка навіть по логіці речей не лізе. Ну, це таке. А так, я вдячний. Я своєю роботою задоволений. Звісно, не ідеально, десь не ідеальні шви, десь не така техніка. В кого який досвід був, я будь-який прочитаю. Хто напише, пишіть в коментарях. І, можливо, чийсь досвід мені допоможе. Дякую за увагу всім. Слава Богу! Я так ждав, ждав і наконец-то дождався. Все, буржуйка в гаражі. Я максимально довольний. Все, воно топить. Пар з рота не йде. Ну, але так як гуляють сильні сквозняки, це вже буду на наступних вихідних дороблювати. Але мій рівень ендорфіна зашкалює. Так що всім дякую. Хлопці, які мені допомагали, пішов я перед ними прославлятися. Спасибо всім, хто допомагав.